Привіт, друзі! В одному з минулих відео я порівнював можливості робота-пилососа та акумуляторного пилососа Стіка. Для цього я вибрав два прилади від компанії AENO. Їх функціонал мені вельми сподобався, тому я вирішив зробити огляд ще на одну гарну річ цього бренду. Знайомтесь, це парова швабра AENO SM1. За назвою техніки можна зробити висновок, що вона придатна тільки для прибирання та очищення підлоги, але насправді застосування її може бути дуже різноманітним. Зараз все вам покажу та детально розкажу. Парова швабра AENO SM1 використовує технологію гарячої пари для прибирання та очищення поверхонь. Завдяки цьому можна не лише швидко видаляти бруд, також вода, яку розігріли до 110 градусів, ефективно нейтралізує шкідливі мікроорганізми. Бактерії, пилові кліщі та пліснява просто не переживають таку обробку, тому під час прибирання можна істотно скоротити кількість хімічних очисних засобів. А це, в свою чергу, буде позитивно впливати і на ваше самопочуття, і на економію сімейного бюджету. Швабра AENO SM1 оснащена потужним нагрівальним елементом. До використання вона готова менш ніж за півхвилини після вмикання. Є два режими подачі пари. Управління відбувається за допомогою інтуїтивно зрозумілої сенсорної панелі на ручці прилада. Ємність резервуару для води складає 380 мл. Наповненого контейнеру по самій вінці вистачає приблизно на 35 хвилин роботи. За цей час можна не лише помити підлогу в оселі. Парова швабра легко видалить застарілий жировий наліт на кухні, змиє пил і бруд з віконних шпарин, освіжить килим, продезінфікує постільну білизну, подушки та ковдру. А ще її можна застосовувати для прасування одягу та очищення взуття. Для вирішення всіх цих завдань у комплекті з приладом є відповідні насадки. Знімаються та надягаються вони дуже легко однією рукою. Зберігати аксесуари можна у мішечку, який виробник також завбачливо поклав до коробки.
Окремо маю відмітити ефективність цієї техніки у боротьбі з неприємними запахами. Обробка гарячою парою дозволяє видалити їх майже з будь-яких поверхонь і предметів: шпалерів, занавісок, меблів м'яких та іншого. На додачу тут є ось така насадка для миття підлоги з відсіком, у який можна додавати арома масла. Таким чином можна не лише відмити підлогу парою, а ще й наповнити оселю приємним і легким ароматом. Як бачите, парова швабра AENO SM1 – це інноваційний побутовий прилад, який робить прибирання легшим і швидшим. Лише з допомогою одного цього інструменту можна очистити майже будь-яку поверхню в домі, продезінфікувати постіль, відпарити одяг, видалити неприємні запахи. Річ максимально універсальна та корисна. В описі до відео я залишаю посилання на сайт, де ви зможете детальніше ознайомитися з характеристиками парової швабри AENO та дізнатися її актуальну вартість. Ну а на цьому в мене все. Побачимось, коли побачимось. Бережіть себе. Па-па! Все, кіна не буде.